Якщо з тобою трапилась пригода, дзвони і прийде допомога. За телефоном номер набирай, назви себе, адресу теж повідомляй. Коли в квартирі і вогонь, і дим, дзвони скоріше сто один. Коли чужий хтось двері відкриває, дзвони мерщій ти на сто два. Коли захворів чи поранився ти, дзвони за телефоном на сто три. А як відчуєш запах газу у квартирі, дзвони негайно сто чотири. Як розгорівсь вогонь і дуже тобі зле, чи дихать газ вже зовсім не дає, залиш квартиру, бережи життя своє. Кого зустрінеш, про біду скажи, куди дзвонив дорослим поясни. Приїдуть швидко служби допомоги, закінчаться усі твої тривоги. Не бійся, допомогу жди і пам'ятай, що виїдуть відразу міліція, пожежники і лікарі. Бережи себе. До нових зустрічей. Па-па.